Посадити та виростити дерево – одна з найблагородніших місій людини. Перший крок на шляху до осягнення цієї важливої життєвої мудрості зробили учні загальноосвітньої школи номер 4.
У рамках акції «Майбутнє лісу у твоїх руках», яка цього року стартувала у Міжнародний день лісів, в державному підприємстві «Бродівське лісове господарство» тривають заходи з весняної посадки із залученням учнівської молоді. Адже акція націлена на поліпшення стану довкілля шляхом створення нових лісів, залучення широких верств населення до озеленення рідного краю, участі школярів з метою виховання у підростаючого покоління шанобливого ставлення до природи, розповсюдження інформації про важливість створення лісових насаджень. Під час озеленення спортивного майданчика 4-ї школи інженер лісових культур Лідія Кінаш не лише детально пояснила учням технологію висаджування декоративних лісових насаджень, а й провела виховну роботу, спрямовану на прищеплення молодому поколінню любові до природи і бережливого ставлення до лісових насаджень, які є джерелом багатства рідного краю.
Ми сьогодні озеленимо, значить, подвір'я чи майданчик вашої школи. Зараз ми проведемо інструктаж, я вам покажу, як будемо копати ямки, як будемо садити посадковий матеріал.
Щиру вдячність за озеленення шкільного майданчика висловила і директор загальноосвітньої школи номер 4 Людмила Сидорчук.
Отож, кожного року проводиться в нашій школі акція «Майбутнє лісу в твоїх руках». Так і сьогодні ми бачимо, учні 9 класу посадили ось такі прекрасні кущі. Хочу подякувати директору державного підприємства «Бродівське лісове господарство» Сірому Михайлу Зиновичу, а також Кінаш Лідії Лонгині за сприяння у проведенні акції «Майбутнє лісу у твоїх руках».
Акція «Майбутнє лісу у твоїх руках» на Бродівщині триває. Сподіваємось, що погодні умови сприятимуть її вдаленню, продовженню і не менш успішному завершенню.